Всім привіт! Сьогодні ми запланували забетонірувати у гаражі пол. До нас приїхала яхта «Біда» на допомогу. <laughs> Підемо, подивимось, як вони працюють. Ложать плитку, кусочки, які є. Треба зробити красоту. Це буде гараж для інструментів. Олежик наш помагає. Денчик у школі.
Пусто, блядь. Все? Біда. Біда, як це? Біда. Саня приїхала, привезла бетон.
Це падло.
Ще пару тачок заколотим, чи пару бетономішалок. І пів гаража буде зроблено. Таке сонце, погодка гарна. Ладно, піде бабуся по пісок привезу їм. Ось так хлопці залили половинку, а слідущу половинку вже на другий раз, як ця висохне, бо одним не можна заділати, нема куди діть оце все. І дуже важко одним махом. Ідемо прибирати усе.
Мойка, мойка.
Мойка починається.
Зараз буде мойка.
Ну да, треба віддати все це бетономішалку то. Брали чистесеньку, то треба і віддати чистесеньку. Проціжуємо ми винце, те, що ми робили. Ось таке гарне виходить воно. Василь Миколайович, беріть Аллу, приїжджайте до нас знімати пробу. Підписників запрошуємо. Спасай бабусю. Кончився газ. Ти викотиш сам? Крути, крути отак. Давай я поможу. Так, ставимо новий.
А як же це зробити, щоб не ругати?
А ти сам зробиш?
Да.
Точно?
Да.
А ну пробуємо, відкривай.
Не.
Відкривай. Є. Все, бабусю спас, да? Підкупили ми ще комбікорм. Уже отак над'їли наші свині. Дядушка, мабуть, вони і нас з'їдять, да, до Нового года? <laughs> Так, будемо йти управлятися по господарству.
Друзі, друзі, подивіться, як хоче кабанчик.
Тренується.
Він геть на стульчику стоїть. Помагає. <laughs> Работає. Оце перший його секс.
Тренировка в нього.
<laughs> Ай. Бо свинка висока на ногах. Ну, все вийшло, все добре. Я поки збігала по телефон, можна сказати, процес уже почти пройшов. Ландраси вони високі на ногах. Ну, а петрени низенькі, але ж на стульчики діло є. Ну так. Після процедури йому двойна норма добреників. І він буде працювати. Це йому пішло 5, 5,5 місяців, да? Ну, у пана Стрілецького свині супер. <laughs> Дякуємо вам за такого кабанчика. Зараз і ці свинки поприходять в охоту, вони чують цей запах кнура. І надіємося, що наш кабанчик їх попарує. Свинки вечеряють. Управились ми по господарству. Так їм тут гарно. Ой, маленький воно Толік. <laughs> Це Толік. Всі його пхають, вони його і тут пхають. Уже він їсть, як вони сплять усі. Ну нічого. Він їх дожене. <laughs> Тут теж їм хорошо. Що за драка? Тут теж ота свинка прийшла в охоту, але ще в неї немає такої, що нерухомості, ще вона трохи не стоїть, скаче. Ну, трошки почекаємо.
Почекаємо і будемо парувати, пробувати. Це вже в нас такі мамаші, да? У станочку стоїть Мігера, вона така зла, як собака в нас. Не свиня, а собака. Під час опоросу невозможно взяти ні поросяток, ні помогти їй. Скаче, як коняка. Ну, а так, поки все добре. Вже й квіточки в нас відходять. Це така в нас хризантемка пізня, високоросла. Ще тільки-тільки починає цвісти, але вже холода. Щось так їй тут аж жалко. Але така вона гарна, дуже гарна. Так, що наша спортсменка сьогодні отримала? Розкажи.
Медальку по футболу.
Ти грала в футбол?
Да.
Дай почитаю, яке там місце в тебе. Третє місце з турніру з футболу пам'яті Яременка. І який рахунок сьогодні був?
Ну, з Мартинівкою 9-0.
9-0? То ви виграли 9?
Да.
Забили їм 9 голів?
Да.
Нічого собі, яка у вас школа молодець. А Денисові дали медаль?
Да.
Тоже получив?
Да.
Ну, молодці.
Нас їхало 9 душ.
9 чоловік грало? Ну, команда гарна.
Тільки 10-й він заболів, це Валік.
Ну, добре, молодці.
Замість цього був Олег. І то він не грав.
Добре, молодці. Це вже скільки медалі є вдома?
У Дениса, мабуть, четверта, в мене тільки перша.
Да, вже є 4 медалі, ну і хорошо.